І ще про медицину. В Дніпропетровській області стартував проєкт щодо відновлення медичної сфери. Перший крок – доступне обслуговування для віддалених від центру населених пунктів. Вихід знайшли швидко, адже колись така форма роботи вже була напрацьована. Це медичні мобільні центри. Як вони виглядають та як працюють, дізнавалася Надія Басіч.
Відродження якісної медицини – один із пріоритетів діяльності політичної партії «Відродження». Тому 10 серпня стартував новий проєкт «Медичний мобільний центр». Це два 12-метрових трейлера, оснащених медобладнанням за європейськими стандартами. Ці пересувні центри будуть курсувати по невеликих населених пунктах Дніпропетровської області та пропонувати мешканцям безкоштовно пройти медичне обстеження. Почали з міста Синельниково. Пані Валентина вже встигла першою побувати у мобільній поліклініці. Каже, обслуговування на високому рівні.
Для нашего города почаще бы были бы такие точки обслуживания социально незащищенного населения, и чтобы люди смогли в определенные дни, выходные или же там какие-то хотя бы даже предпраздничные, и пойти и обследоваться по поводу своего здоровья.
У поліклініках на колесах є реєстратура, кабінети для прийому пацієнтів, процедурна кімната та діагностична лабораторія. Обладнання дозволяє пацієнтам провести точну діагностику життєво важливих органів та систем функціонування організму.
Он оснащен аппаратом УЗИ. Можно провести УЗИ внутренних органов щитовидной железы. Здесь присутствует офтальмолог, который может определить наличие катаракты или глаукомы у больного, проверить остроту зрения, подобрать оптику для пожилого человека. И здесь присутствует лабораторный комплекс. То есть можно провести гемоанализатор, можно провести анализы крови, получить тут же ответ, сахар крови, выявить наличие или отсутствие сахарного диабета и определиться в дальнейшей тактике лечения или обследования.
Ну, утром часов 8-9.
8-9. Сейчас сделаем забор крови, чтобы определить ваш уровень сахара в крови. Угу. Чтобы посмотреть, нет ли у вас диабета. Кроме болезни гипертонической, что-то еще беспокоит?
Колени.
Колени. Болят суставы?
Болят суставы.
Та найголовніше, мобільні медичні центри продовжать курсування по області і після виборів. Надія Басіч, Володимир Позняк, новини 9.